Запасайтесь терпінням. Люстрація представників місцевих органів влади відбуватиметься протягом двох років. Про це повідомили сьогодні у мерії. Старт роботи люстраційної комісії запланований на червень наступного року. Найбільше місцеву владу хвилює, щоб процес очищення не набув ознак махновщини. Про тонкощі люстрації у Дніпропетровську дізнавалась Марина Дудник.
Особливих успіхів у люстраційних процесах у Дніпропетровську немає. Але два чиновники міськвиконкому вже звільнилися через запис у трудовій книжці про роботу в ка де бе. Співпраця із цією структурою автоматично унеможливлює кар'єру в органах влади. Черга до інших співробітників Дніпропетровського виконкому дійде лише після того, як через люстрацію пройдуть державні та обласні чиновники.
То есть это не такой быстрый процесс, как хотелось бы, ну, людям. То есть июнь пятнадцатого — декабрь шестнадцатого. И на самом деле, независимо, будет на тот момент человек работать в органах или не, власти или не будет, все равно будет подлежать проверке, так как он на этот момент уже работал. То есть личные дела будут изучаться.
Питання «а судді хто?» також не вирішене. Міська люстраційна комісія ще тільки в стадії формування.
То есть сейчас идут предложения о, ну, желающих о вхождении. То есть это официальная процедура, и нельзя это пускать, ну, знаете, как, э, чтобы это получилось, как сейчас в Д Н Р судилища.
Особисто Вадиму Шебанову більше подобається еволюційний процес очищення влади. Маються на увазі вибори до місцевих рад, які, можливо, відбудуться вже навесні.
Берите сейчас списки депутатов, смотрите, кто за что голосовал. И когда вы становитесь в кабинке, вы просто делаете выбор свой осознанный, не э, покупаясь на какие-то популистские э, призывы, еще раз выберите, может быть, я сделаю лучше. У нас же все партии, в принципе, идут, как, знаете, за все хорошее против всего плохого. А у народа отсутствует элементарная политическая память.
Як відомо, теперішні міські депутати люстрації взагалі не підлягають, адже були обрані народом. Тож заступник міського голови радить городянам вивчити прізвища тих, кого вони вже точно не хочуть бачити у наступному складі міської ради. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.